Щось неймовірне в мені відбувається, мої думки теж змінюються, не завжди. Іноді в мене все ж таки присутнє, типа, ой, подайте, принесіть, чого це я маю. Але я але розумію, що ні.
Бачите, неординарний інтелект.
Ага.
Це капець. Блін, дуже хвилююче працювалися. Я навіть один раз підскознувся там на своєму томаті. Оце в мене все літає. З приводу біску я туди використав майже всі спеції, котрі в мене були, я їх перебив в ступці. Я гвоздику взяв, отак відломив, взагалі там вже вони такі величенькі, я відломив трохи теж туди і в ступку все. Скуштував на смак, вони були дуже різкі, схожі дуже на гран масали, і я коригував цю різкість куркумою, бо куркума більш нейтральна спеція, я додав більше куркуми, і це вже стала суміш спецій більш нейтральна, і додав в біск. Час сьогодні так швидко летів, що це капець.
Їхала я в готель <laughs> з іншими учасниками і запитую у чата GPT. Чат GPT, що я можу за сорок п'ять хвилин приготувати з цього переліку продуктів? Рекомендація від чата GPT. Ви можете зробити яблучний шоколадний мус. Віка. І я така, клас, до побачення. Сама я придумала, що це може бути морозиво. Три яскраво різні виражені смаки. Насправді зробити це досить непросто, не маючи молока, вершків або, найголовніше, стабілізатора для морозива.
Як завжди, включила плиту і, як завжди, включила верх-низ конвекція сто вісімдесят градусів і пішла в дівайсну. А хтось-небудь нажав старт? Ти хочеш мене спитати, навірно? Навірно, ні. Вівця, бляха. Коротше, включила я, слава Богу, ту духовку, поставила той чіпс. П'ять хвилин, це жесть. Мені катастрофічно не вистачало часу. Е, я, мені здавалося, що я взагалі нічого не встигну.
Насамперед хочу сказати, що ваша страва мені дуже нагадує ту, що була на кастингу. Перше, що ви мали зробити, то це змінити презентацію. Але схоже, що ви її повторили.
Те що, розумію, що одна з головних умов конкурсу не виконана.
Таке враження, що цей рис ви не мали куди подіти, а тому в останню хвилину просто кинули його зверху. Ви могли подати рис окремо або ж зробити чіпс.
Ну це капець, треба було рис окремо подавати.
Якщо людина готується, то в потрібний момент один, два, три і все.
Якщо чесно, я більше був зосереджений на нових рецептах, вчив нові рецепти. Думки були про цей конкурс, але чомусь відтягував, відтягував, відтягував.
Скажіть мені, будь ласка, а навіщо ви сувід використовували в даному випадку?
Ну, я хотів сьогодні зробити більш ніжну страву по смакам, тому вирішив приготувати креветку в сувіді.
Вона може вийти більш ніжною за рахунок збереження а, соку, якщо ви використовуєте правильну температуру, додаєте щось. Креветка практично в мене ось сира, дивіться.
Угу, там так, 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 тут.
Да?
Це сира, да.
Це капець, як так можна?
Ну, така глупа ідея робити креветки, креветки сувід. Чому? Тому що креветки легко за одну хвилину посмажити і зберегти їх соковитими, і їх не треба робити при низьких температурах. Це, це нелогічно зовсім. Тому сувід і креветки, вони, на мою думку, суб'єктивно, звісно, вони не, не разом.
Та що, е- засмучений, звісно, засмучений.
Сьогодні вам дуже відверто скажу, що мені не подобається. Мені не подобається, як це виглядає. Ця тарілка.
Тарілка мені теж не подобається, бо вона занадто зелена. Ну, я, я подумала, що мені не вистачає зеленого кольору, і взяла зелену тарілку.
Ці шматки мозку, цей зверху кружечок. До чого він? Про що він?
Ну, мені хотілося додати хрусткого елементу. Тоді в мене була хрустка паніровка.
А чому ви не додали мені хрусткого елементу під маринованими слайсами яскравої, красивої моркви разом із сальсіфієм, отакими от слайсами, якими ви нарізали, замаринували, зробили дресінг із вашої гірчиці прекрасної.
Я тільки хотів роз...
І воно б тут було таким хрумким, таким свіжим.
Катя, а тобі ціле філе знадобиться?
Половина лишиться.
Я б рибу хотіла.
Тож, як буде?
То перший встигне.
Ну, по логіці я п'ята, а не шоста.
Ну, по логіці ми, ну, ми пробігаємо, ми по парам.
Ми по парам.
Ну, тут нам не казали. Ми просто з тобою треті.
Вже я ще й пів качки залишила, а ніхто її не хоче.
А, ти залишила?
Да.
Тоді я качку візьму. Ти хочеш рибу, да, Катя?
Та я би, ну, мені і те, і те подобається. Певним чином вагалася між е, качкою та рибою. Взагалі, мені більше качка подобається.
Ну, давай ти вже тоді на рибу. Я не знала, не пам'ятала, що я качка.
Що?
Починається така міні-пікіровка. Думаю, угу.
Віка, я качку беру.
Ні, Катя, так не буде, що ти вирішила чи то, чи то, і я така окей. Ну, ти тільки що за рибу стояла, говорила.
Ну, хто перший встигне, той.
Ти теж за рибу говорила, Віка.
Так ти ж не спогодилась, ти сказала, ніхто перший.
Так так же ж не буде, як ти сказав.
Не буду.
Звісно, стоїть же Ненсі. Дівчата Катя, Ненсі і Катерина більш здружилися, зблизилися. У Ненсі почалася якась певна агресія наростати до мене. Я до цього ставлюся навіть з посмішкою, тому що я бачу, що в людині щось підкипає, але вона прямо не може про це сказати. Для мене це слабкість, і у мене це викликає трошки сміху. Я відчуваю себе в більш сильнішій емоційній позиції і така окей.
Любі глядачі, не вірте Вікторії, вона обманщиця <laughs> і маніпуляторша.
Я вирішую в цей момент для себе просто в голові мовчки продумувати дві концепції, що я буду використовувати, якщо буде в мене риба, а що буде, якщо буде качка.
Мені щось тут іще не вистачає.
Чи ж, може, селеру пай зробиш у фритюрі?
Я зробила, в принципі, мені сподобалось.
У вас залишилось десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, дві, одна секунда. І стоп, час вийшов.